Всім привіт! З вами Діма і канал GURYEV Time два. У цьому випуску ми поговоримо про головних дійових осіб боксу на даний момент, бійців, відомих у всьому світі, які завдяки своїй нескінченній праці, мотивації та навичкам екстра-класу зуміли досягти великих висот, ставши успішними як у боксі, так і за його межами. Давайте ж коротко розберемо кар'єри найкращих, їх досягнення, їхні доходи і спробуємо розібратися, а хто ж зараз є головною зіркою боксу, хто є лицем боксу. Перед переглядом відео лише попрошу поставити лайк та підписатися на канал. Підтримайте, будь ласка, україномовний контент. Буду дуже вдячний. Ну а тепер поїхали. У сучасному боксі є кілька спортсменів, які досягли визначних успіхів, поєднуючи спортивні досягнення з фінансовим благополуччям та широкою впізнаваністю. Зараз я представлю основних діючих зірок боксу з докладним описом їх доходів, популярності та досягнень. Почнемо з хлопця, який нехай і заявив про відход із боксу, але все ще може повернутися у справу. Циганський король Тайсон Ф'юрі. Доходи, гонорари за бої, найкасовіші бої проти Олександра Усика, дві тисячі двадцять четвертий рік. Загалом заробив приблизно сто дев'яносто один мільйон доларів. Френсіс Нганну, дві тисячі двадцять третій рік, п'ятдесят мільйонів доларів, бої з Деонтеєм Уайлдером, трилогія, двадцять-тридцять мільйонів за кожен бій, середній гонорар тридцять-п'ятдесят мільйонів. Загальні кар'єрні доходи перевищують чотириста мільйонів доларів, рекламні контракти та бізнес, контракти з E S P N, B T Sport, Top Rank, власна лінія одягу Fury Sportswear, книги-бестселери Behind the Mask та Gloves Off, інші джерела доходів, турне Evening with Tyson Fury, живі шоу та виступи, інвестує в нерухомість та боксерські заходи, впізнаваність. Великобританія, народний герой, один із найпопулярніших спортсменів країни, збирає стадіони, наприклад, дев'яносто чотири тисячі глядачів на Вемблі проти Діліана Уайта. Світ – одна з найвідоміших фігур у боксі, величезна фанбаза в США, Великій Британії та Європі, медійна особа, відома ексцентричними витівками. Успіхи. Колишній абсолютний чемпіон світу, лінійний чемпіон, переміг Володимира Кличка у дві тисячі п'ятнадцятому році, позбавивши його всіх поясів. Чемпіон світу за версією дабл ю бі сі з дві тисячі двадцятого по дві тисячі двадцять четвертий рік. Переміг Деонтея Уайлдера в епічних битвах, захистив титул проти Діліана Вайта дві тисячі двадцять другий рік та Дерека Чісори теж двадцять другий рік. Яскравий стиль, унікальна рухливість та техніка для бійця з ростом двісті шість сантиметрів, харизматичний, вміє створювати шоу та психологічно тиснути на суперників. І йдемо далі. Наступним іде його добрий знайомий, екс-абсолютний чемпіон світу у хевівейті, українець Олександр Усик. Доходи. У дві тисячі двадцять четвертому році Усик заробив близько ста двадцяти двох мільйонів доларів, в основному завдяки двом поєдинкам проти Тайсона Ф'юрі. У двадцять першому-двадцять другому роках, коли він переміг Ентоні Джошуа двічі, його дохід становив сорок шістдесят мільйонів доларів за обидва поєдинки. Один із найбільш високооплачуваних боксерів світу, особливо після об'єднавчих боїв. Впізнаваність. Один із найпопулярніших спортсменів України та колишнього ес ер ес ер. Після перемоги над Ентоні Джошуа став зіркою світового рівня. Його харизма, незвичайні інтерв'ю та почуття гумору зробили його улюбленцем фанатів. У США менш популярний, ніж, наприклад, Тайсон Ф'юрі чи Канело, але серед поціновувачів боксу його знають та поважають. Успіхи. Абсолютний чемпіон світу у першій важкій вазі дві тисячі вісімнадцятий рік. Абсолютний чемпіон світу у суперважкій вазі дві тисячі двадцять четвертий рік. Олімпійський чемпіон дві тисячі дванадцятого року. Чемпіон світу дві тисячі одинадцятого року. Сауль Канело Альварес. Доходи. Один із найбільш високооплачуємих боксерів світу у дві тисячі вісімнадцятому році підписав контракт із DAZN на триста шістдесят п'ять мільйонів доларів на одинадцять боїв. Заробіток за бій досягає сорока п'ятдесяти мільйонів доларів, включаючи частку від Pay-Per-View. Загальна сума гонорарів за кар'єру перевищує п'ятсот мільйонів доларів. Рекламні контракти. Співпрацює з Under Armour, Hennessy, Everlast, Tecate, Louis Vuitton. Має власний бренд спортивного харчування та одягу, бізнес та інвестиції, власник мережі заправок Canelo Energy у Мексиці, вкладення у нерухомість, ресторани та сільськогосподарський бізнес. За його словами, щомісячний прибуток від бізнесу перевищує боксерські гонорари. Впізнаваність. У Мексиці національний герой, найпопулярніший спортсмен країни, порівнюється з легендарним Хуліо Сезаром Чавесом. США. Головна pay-per-view зірка боксу, продає мільйони підписок на бої, брав участь у найкасовіших боях із Флойдом Мейвезером, Геннадієм Головкіним, Дмитром Біволом. Світ. Входить у топ п'ять найвідоміших боксерів світу, величезна фанбаза в Латинській Америці, США та Європі, обличчя боксу у середній і другій середній вазі. Успіхи: чемпіон світу у чотирьох вагових категоріях, суперсередній, чемпіон дабл ю бі ей дабл ю бі сі The Ring, середній, чемпіон дабл ю бі ей дабл ю бі сі ай бі еф The Ring, Другий середній абсолютний чемпіон та напівважкий чемпіон W B O. Став першим абсолютним чемпіоном у другій середній вазі у дві тисячі двадцять першому році, перемігши Калеба Планта. Має дві поразки від Флойда Мейвезера та Дмитра Бівола. Сам обирає суперників, диктує умови контрактів. Ентоні Джошуа. Доходи, гонорари за бої. Один із найбільш високооплачуваних суперважковаговиків в історії. Бій з Олександром Усиком сімдесят п'ять мільйонів доларів. Реванш з Олександром Усиком сімдесят п'ять мільйонів доларів. Реванш з Енді Руїсом шістдесят вісімдесят п'ять мільйонів доларів. Гонорари за бої в середньому двадцять п'ятдесят мільйонів доларів. Рекламні контракти. Підтримка Under Armour, Beats by Dre, Hugo Boss, Jaguar, Lucozade. Входить до списку найбільш продаваних спортсменів Великобританії. Бізнес та інвестиції. Має промоутерську компанію двісті п'ятдесят вісім Management, інвестує в нерухомість та спортивні стартапи. У дві тисячі двадцять третьому році підписав багаторічний контракт із DAZN на сто двадцять п'ять мільйонів доларів. Впізнаваність. Один із найпопулярніших спортсменів країни, обличчя британського боксу після відходу Тайсона Ф'юрі. Світ. Один із найвідоміших боксерів у світі, гігантська фанбаза в Європі, Африці та США, мільйони підписників у соцмережах, співпраця зі світовими брендами. Успіхи. Олімпійський чемпіон у надважкій вазі. Лондон двадцять дванадцять. Колишній чемпіон світу у суперважкій вазі. Володів поясами W B A, W B O, I B F та A B O. Перемагав Володимира Кличка, захищав титул сім разів перед поразкою від Енді Руїса. Його бої збирають величезні аудиторії на стадіонах, наприклад, дев'яносто тисяч глядачів на стадіоні Уемблі. Продовжує кар'єру, прагнучи повернути титули. Джервонта Танк Девіс. Доходи, гонорари за бої. Найкасовіший бій проти Райана Гарсії у дві тисячі двадцять третьому році. десять двадцять мільйонів доларів, включаючи pay-per-view. Середній гонорар за бій п'ять-десять мільйонів доларів. Загальні кар'єрні доходи перевищують п'ятдесят мільйонів доларів. Рекламні контракти. Менше комерційних угод порівняно з Канело чи Ф'юрі. Основні доходи від боїв та pay-per-view продажів. Бізнес та інвестиції. Вкладає гроші у нерухомість, веде розкішний спосіб життя, дорогі машини, ювелірні вироби і вечірки. Впізнаваність. США – одна із головних зірок американського боксу, популярний серед молоді та у хіп-хоп культурі, часто з'являється у соцмережах, пов'язаних з реперами та знаменитостями. Світ широко відомий у боксерських колах. Популярність зростає завдяки ефектному стилю та нокаутам, поки що поступається за впізнаваністю Канело, Ф'юрі та Джошуа.
Успіхи. Чемпіон світу у трьох вагових категоріях. Легка вага W B A Super, друга напівлегка вага W B A, перша напівсередня вага W B A. Один із найпотужніших панчерів серед легковаговиків. Знакові перемоги: Райан Гарсія, Лео Санта-Крус, Роландо Ромеро, Джейк Пол. Так багато кого здивує поява цього хлопця в списку, але ж надто стрімко він вірвався у цей вид спорту. Доходи, гонорари за бої. Один із найприбутковіших новачків у боксі. Бій з Майком Тайсоном сорок мільйонів доларів, бій з Томі Ф'юрі тридцять мільйонів доларів, середній гонорар п'ять-двадцять мільйонів доларів. Загальні прибутки від боксу перевищують сто мільйонів доларів. Рекламні контракти та бізнес, власна промоутерська компанія Most Valuable Promotions, підтримка спортивних брендів, включаючи Celsius Energy, запустив Betr, платформу для ставок та спортивних новин, соціальні мережі та YouTube, мільйони підписників на його YouTube, зараз двадцять плюс, також Instagram, TikTok, до боксу заробляв мільйони доларів на рекламі та відео. Впізнаваність С Ш А – одна із найскандальніших медійних особистостей, популярний серед молоді, фанатів YouTube та розваг, яскраві вибрики, конфлікти, хайп навколо боїв. Світ. У боксі відомий як головний селебріті-боксер. Його бої викликають суперечки, але збирають величезні аудиторії. За популярністю конкурує з топ-боксерами, але поступається їм у спортивній репутації. Перемоги над Нейтом Діасом, Тайроном Вудлі, Беном Аскреном, Андерсоном Сільвою. Зробив бої блогерів та екс-ю еф сі бійців популярними, залучив молодіжну аудиторію до боксу, намагається стати серйозним боксером, працює із професійними тренерами. Наоя Іноуе, доходи, гонорари за бої, один із найбільш високооплачуємих боксерів у низьких вагах. Бій з Стівеном Фултоном близько п'яти мільйонів доларів, бій з Полом Батлером три-чотири мільйони доларів, гонорари за бої в середньому два-шість мільйонів доларів, загальні прибутки від боксу перевищують п'ятдесят мільйонів доларів, рекламні контракти, спонсорські угоди з Nike Japan, Nissin Foods, Teiken Promotions, один із найбільш медійних спортсменів у Японії, бізнес та інвестиції, вкладення в нерухомість та спорт у Японії, бере участь у розвитку японського боксу, впізнаваність, Японія, національний герой, порівнюється з легендою Кадзуто Іокою, вважається найкращим японським боксером усіх часів. Світ входить у топ три pound for pound боксерів світу, повага серед боксерських експертів та фанатів, поки що поступається за медійністю Канело, Ф'юрі Джошуа, але в боксерських колах суперзірка. Успіхи. Абсолютний чемпіон у двох вагових категоріях.
Найлегша та друга найлегша. Перший японець, який став абсолютом у двох дивізіонах. Чемпіон світу у чотирьох вагових категоріях. Теренс Бад Кроуфорд. Доходи, гонорари за бої. Найкасовіший бій проти Ерла Спенса. Дохід двадцять п'ять-тридцять мільйонів доларів, включаючи pay-per-view. Середній гонорар п'ять-десять мільйонів доларів за бій. Загальні кар'єрні доходи перевищують сто мільйонів доларів. Рекламні контракти. Працював з Everlast, Top Rank і E S P N. Отримував рекламні бонуси від великих спортивних компаній, бізнес та інвестиції, вкладає гроші в нерухомість та тренажерні зали, веде спортивну академію для молоді в Омасі. Впізнаваність. США – один із найкращих американських боксерів, відомий серед фанатів боксу, але поступається за медійністю Канело та Ф'юрі. Світ входить до топ два pound for pound бійців світу, поряд з Наоєю Іноуе, широко поважають в боксерських колах, але не є суперзіркою для масової аудиторії. Успіхи. Абсолютний чемпіон у двох вагових категоріях, перший напівсередній та напівсередній, перший боксер, що став абсолютним чемпіоном у двох дивізіонах у час чотирьох поясів, чемпіон світу у чотирьох вагових категоріях, легка W B O, перша напівсередня абсолют, напівсередня абсолют та перша середня титул W B A. Один із найтехнічніших бійців сучасності. Знакові перемоги. Ерл Спенс, нокаут у дев'ятому раунді, історичне здобуття титулу абсолютного чемпіона, Шон Портер, нокаут у десятому раунді, Віктор Постол, перемога за титул чемпіона у першій напівсередній вазі. Так що, хто ж є найуспішнішою постаттю у сучасному боксі? Визначення найуспішнішої фігури у боксі залежить від критеріїв. Фінансовий успіх. Канело Альварес лідирує, заробивши п'ятсот мільйонів доларів за кар'єру. Спортивні досягнення. Сауль Канело Альварес має титули у чотирьох вагових категоріях і неодноразово визнаний найкращим боксером незалежно від вагової категорії. Хоча тут з ним може позмагатися Теренс Кроуфорд. Впізнаваність та вплив. Джейк Пол, незважаючи на обмежений досвід, залучив до боксу нову аудиторію завдяки своїй медійності, але враховуючи поєднання спортивних досягнень, фінансового успіху та глобальної популярності, я вважаю, що Сауль Канело Альварес може вважатися найуспішнішою фігурою у сучасному боксі. Ось якось так. Ну а що з цього приводу думаєте ви? Хто є найбільш успішною фігурою в боксі із спортсменів, що нині виступають, і хто стане наступною зіркою боксу при зміні поколінь? Пишіть думку під відео. А на цьому все. Підписуйтесь на канал і бийте в дзвін, щоб завжди дивитися свіжі відео першими. Будемо на зв'язку.